Всім привіт! Не була зо два дні в теплиці і застала такий бордель, як то кажуть. От що нема жіночої руки. Вже гранат скинув повністю листя, все тут таке у нас засмічене, замуцькане. Зараз буду наводити порядок. Вітя на вулиці рубає дрова, а мене сказав, йди в теплицю, порайся. От відкритий трошечки Павловський аж відкрився, йому аж розвиднілося. То гранат все йому е, затіняв. А зараз подивіться, скільки він, я навіть не бачила, скільки він е, накидав плодів має на собі. От. І з боку нього теж аж розвиднілося йому бергамоту. Вже ми з'їли ті плоди, дуже класний чай з ним був. Просто обалденний. Це мені дуже подобається. А це вже нові плоди, вже будуть також ростуть. Він навіть, представляєте, зараз холодно, він навіть умудряється вегетувати. От маленькі гілочки пускає. Зараз ми будемо тут наводити з вами порядок разом. <laughs> Бо тут капець, що робиться. Дуже багато гранат — це класна штука, але дуже багато від нього мусору, тому що він на зиму скидає повністю листя і отакий голий стоїть до самої весни. Ще лишилося два маленьких гранатика, бо ті ми з'їли. Другий плід був набагато солодший, ніж перший. Може того, що ніби він дозрів краще. Так, тут в нас мандаринка є в нас така. Ми купляли її в Хмельницьку як апельсинка, а оказалась це мандаринка. Того року було багато дрібненьких, цього року тільки на одній гілочці зав'язала. Так, а тут в нас апельсин. Вже він такий, знаєте, на підході. Мала вже один вимантила, але ще кислий. Треба, щоб ще стояв, бо, як кажуть, мандаринка перестигає, її треба з'їсти, а апельсин наоборот. Чим довше висить на дереві, тим він буде солодший, він набирає цукристості. Тому я от кажу, не спішіть своїм малим, почекайте, хай достигнуть. Але смак такий, знаєте, запах апельсини настоящої. Так, все, навела буцім порядок тут. Хотіла ще помити дерева. Оці, бачите, які вони грязні від тої білокрилки. Я не можу. Це гранат, це найбільший розповсюдник білокрилки, мені кажеться. Вона його так любить, що страшне. І от вже хотіла мити його, і тут бачу, що я його зараз як рухну. Я не знаю, чи ви бачите. Подивіться, на ній кишить. Це, це все білокрилка. Оце цяточки, це все білокрилка.
А на верхніх там листках, то вона аж кишить. Я не знаю, ну я не достану. Ага, зараз пригну. Подивіться, її тут море, море. І я вирішила, я її чіпати не буду, бо вона мені зараз як дмухне, піде по всій теплиці. Вона іменно сідає на молоді пагони лимонів. Вона на старе листя не сідає, іменно на молоденькі отакі. Бачите? Ото таке молодесечке, і воно на нього сідає. То я зараз хочу, зараз я його розколочу сюди термоядера, наверно, і побризкаю, бо не буде діла. Вже цей лимончик поки не будемо чіпати на їдло. Іменно цей один. Ну, ще, наверно, і цей, от ще коло нього бергамот оцей. Ті, що були в углі, їх саме найбільше. Листя вже я зібрала, все, на ньому дуже теж було багато яєць на листьові. І, і ще заодно будемо бризкати, і ще й навіть підлогу тако збризкаємо від цієї білокрилки. Не знаю, що буду брати. Ну, що, у мене тільки є е, цей актоцид з сілкером, тільки зроблю сильну дозу і зіляю його так прямо знизу, зверху, щоб вона не могла нікуди взлетіти і не перелетіти. Навіть зірвала салати свої, бо на салатах також вона сиділа. Бачите, все позривала. Ой, так ніби по вазонах її немає, по вазонах. А от там, де був гранат, от там капець. Як каже Вітя, ще якщо на другий рік він буде таке саме, то він його викорчує і викине з теплиці, тому що дуже багато від, на ньому сидить білокрилки. Так, вже чую, Вітя вже носить дрова, але я його хочу забрати, щоб він мені зірвав оцей, сьогодні будемо пробувати цю незнайку. Що це за лимон? Він вже носить дрова, нам віддали. Хто нам віддав? Люди одні віддали, бо вони не палять. Корчували садок, а ми не відказуємося ні від чого, правда?
Таке сирве, да, таке сирве.
Серве, там горіх, яблуньки, навіть дерен був, <laughs> такий, що навіть його не береться, як опилка. Але для нас в теплиці пойде все, то що, бо палити треба чимось.
Де мішати сухими. Що ти, Рай? Хочеш?
Хочу, щоб ти зірвав, бо я одною рукою мені буде важко.
Давай.
Е, дивіться, ми того року зимою, да, його посадили? А посадили зимою з одним плодом. Треба було його зірвати, а ми вирішили, що подивитися, бо ми не знали, він у нас підписаний як Незнайка, да?
Да, я не знаю, що це таке.
О. Похожий він на Лунаріо похожий.
На Лунаріо. Грязний зараз притерти.
В нього листя Я вон там набрала води в кошику, щоб ти помив. Бачите, листя, все ніби схоже на лунаріо. І через цей один плід він не дав ні приросту, нічого. Він цей плід дозрівав. Але плід гарний. І зараз будемо знімати пробу, чи це лунаріо, чи не лунаріо. Дивилася я по інтернеті, шукала, може, що то. Вони є різні. От так як Павловський на одному дереві може бути різні форма плоду, так само і лунаріо буває з пупчиком, без пупчика, бо Вітя каже, він кругленький і з носиком. Такого носика нема в лунаріо. Ану, не спіши. Що? Е, бери його і пішли прикладемо до того, що в нас є. Бачите, який він? Такий цікавий він. Не ріж поки. <laughs> У нас ще є лунаріо зелений. Зараз подивимося, до зеленого прикладемо. То, а той ні, а той такий, типа, з носиком іде.
Ну, його довгий.
Да, а. Але теж попка є в нього.
Блін, це, наверное, це він.
Теж є попка, бачиш?
Да, це він, наверное. А вон носик є.
Да? То це він.
Це він, наверное.
А ми тоді просто було багато, він щось щіпляв, в нього багато було живців. І він каже, я не знаю, так я його підписую, незнайка.
Ні, це мені Раєчка Олексіївна передала, і я його не підписав. Це вже таким кущиком невеличким, і я його не підписав. Я не знаю, що це таке. Того я його не розводив, тільки на пару штук є.
А ось є, дивіться, які два красавчика. Я хотіла ще прирівняти от перший, він так і написаний у нас Незнайка, перший.
Угу.
І во є коло нього збоку другий, я підв'язала його.
Один і другий, да?
А ззаді нього во лунаріо. Бачите, в них ніби листя однакові.
Схожі. Ну, все одно я його.
Ну, все одно підписаний у нас Незнайка, щоб, не дай Бог, не спутати ні з чим.
Я його.
Так, а ну, ріж ти вже. Ти знов тій курці любімій своїй. Ой, які прикольні.
Ох, нічого собі, насіння взагалі нема. Якісь чорненькі, тільки ну маленький зародок.
Ой, який запах класний пішов.
Оце да. А чого насіння в нього немає?
А лунаріо ніби теж був без насіння той раз ми різали.
Та ні, да. Та я вже і не, не вигадав.
Да. Не помнимо, ми і стільки вже їх.
Треба від... Треба відео передивитися. Ну, ну тут взагалі нема насіння.
Але дивіться, яка шкурочка тоненька, тоненька.
А що це за такий задумав? Це рідке, щоб насіння не було.
Подивись, яка шкірочка тоненька, класна. Клас. А ну на смак пробуй.
Да, це треба.
Цікавий такий, бачите?
Це.
І пупчик в нього такий цікавенький. Ну, на... похоже на лунаріо.
Ще попробуємо.
Ну, як лимон кислий.
Як лимон, як е, обичний звичайний лимон, так?
Да, ну. Угу.
Ну, домашній він, звісно, вкусніший набагато.
Смачний, да.
Ну, як е, сортовий, можна так сказати, як сортовий лимон.
Угу. Ну, насіння нема, то це вже цікаво. Ну, смак у нього хороший. Не дуже прям такий, щоб аж кислий, знаєш, є такий лимон, що кислий, а це такий середній, хороший.
Приємний.
Дуже аромат у нього сильний.
Да, такий запах класний.
Аромат.
Мені кажеться, вони всі такі ароматні, але цей і прикольний. Все вже.
То що мені радить з цим деревом? Не викорчовувати його, так і хай буде.
Ні, звісно, він буде. Ми вже зірвали плід, він зараз зиму перестоїть, і може десь Бог на весну він собі піде.
І він, він дуже цвіте, постійно цвіте, я його обривав.
Да, він... Ти обривав цвітки, да?
Да, постійно обривав.
То це, то це точно лунаріо.
Один плід тільки оцей залишив.
Лунаріо він, він всесезонний. Він, лунаріо цвіте кожного місяця, викидає е, цвіточки.
Ну, будемо бачити, ще по тому лунарію обріжемо.
А во, бачите, від нього молодняк. Оцей молодняк він набере зеленисті, бо це молоденькі листочки, вони ще не мають того желіза стільки. І його можна буде теж обрізати, оцю довгу гілку, сформувати, а верхушку можна привити з неї або вкорінити. Лунаріо також вкоріняється.
Да, вони, бачите, в мене не поляті сильно, я їх.
Сухий. Взагалі піднеси його, це я хотіла, щоб ти сьогодні поляти його.
Да, це легенький вже.
Дуже легенький. А цей піднести, цей важчий.
Цей. О, цей важчий. От так само ви можете пробувати горшки у вас. Якщо тяжкий, значить по...
Не поливаєте.
не поливаєте. Легенький, о, значить можна поляти. Ну, ще й знизу можна подивитися. Що?
Так, а ну, у нас є вже корінчики, вже є корінчики.
Ну, пару, пару корінчиків вже є.
Е, питають, коли пересаджувати, то ми завжди кажемо, якщо знизу вже є корінчики, можете пересаджувати.
Ну, все одно ще, ще мало, ще мало.
А в цих риночках можна перезимувати і вже весною пересадити.
Да.
От такий прикольний, правда?
Да, так що хай, хай собі буде.
От. Такі в нас є ці. Та вони навіть от візьміть ванільний. І ванільного теж листя похоже, правда, до лунаріо?
Да, ну тільки він солодкий.
Да, тільки цей солодкий. Бачите, яке? Листя теж все похоже до такої, якщо не хтось не опитний, не знає, такі, як я можу деколи заорати, <laughs> я б сказала, що це лунаріо. <laughs> Мене Вітя деколи мені екзамен робить. Це що за... Ти повинна їх по листку розпізнавати. По крилатці він до мене, по крилатці. Я не раз там заоре, я дивлюся на надпись. Ти на надпись не дивися.
А ну, скажи, що це?
Це Санбокан. Я знаю, бо він один в мене тут стоїть.
Ах ти йо.
<laughs>
А, а в нього, бачите, я заховав, в нього чого я знаю, бачите, в нього такі прожилки на листкові. Його, да, його не спутати майже неможливо.
І в нього листочок кругленький такий.
Дуже цікаві в нього листки.
Ні, то це я вже вивчила, такі сорти я вивчила. Я не знаю, дуже багато ти цього року пощіпляв. Мандарин, яких всяких анасуки, манасуки, там такі всякі назви, що я навіть боюсь їх повимовляти. То тих я не знаю.
Нічого.
А таке, як вже розпізнати, там, наприклад, один лимон від другого, то я, звісно, розпізнаю.
Коли вже будемо пробувати меларозу?
Казав Вітя, зводи її. <laughs> Все, терпіння лопнуло.
Так що, якщо хтось хоче дуже сильно мати бавитись, то беріть, <laughs> то беріть собі меларозу.
Бавитися в колекції. <laughs> У нас є, а ну покажи, де вона та є красавиця, у нас є десь.
Не живу і не вмираю.
Не живу і не вмираю, во вона.
Да.
Може, для неї ґрунт не підходить. Ну, в неї таке листя, воно ніби закручується.
Або вегетація є.
Да, бачите, якби комусь попалося, то би хтось відходив її.
Да, є.
Ну, ну не наш це вазон, ти все, просто так каже.
Коріння є, дивись, яке гарне.
Та я не бачу, ти так швидко, хоп, я не сфокусовую.
Ну,
А во, вже тепер бачу.
ну, я ще експеримент проведу, ще йому ґрунт підберу весною. Може, хоче якогось суперлегкого ґрунту хоче. Будемо бачити.
І ще десь ти теж, я ще одну десь, а вон ще там десь була одна. А во вона. А я їх по листю вже знаю. Тако, якщо як шляпи, знаєте, звисають до, до низу, то це вони. Вона?
Да, да.
Бачите, як я знаю, що це вона?
Ано, ну, да, мела, о, мелароза. У них такі листки цікаві, кручені.
Ну, але корінева є, все є, їй ж нічого не бракує, але вона любить, може, хтось знає до неї просто підхід іначе, та й того.
Коріння. Та все є. Ну, так він довго. Так він довго росте. Ну я його не звожу. Хай, ти кажеш, щоб я звів його, все одно хай буде.
Ну, все одно.
Бо в нього дуже цікавий плід.
А коли вона достигає?
Та вже, вже от-от. О, слідуще відео можеш про неї зняти. Ну, куди?
Да, я ще начитаюся, розкажу щось цікаве.
Да, розумно включиш і все.
<laughs> Розумно. А ну давай цього попробуємо ще. Вони вже достигли. Рви.
Ні, не буду. Не хочу.
Давай, рамай.
Ну, ну що, блін.
Ну, зрівняємо з Лунаріо.
Ну давай.
Знаєте, це ми брали в Вінницькому розсадникові. Е, ме, боже мій. Мейру.
Да, це нам така мейра попалась.
А може це Мейра?
А, я.
А чо?
Колюча?
А що?
Мейра не, мейра не колюча.
А, Майра не колюча? Ну, то що, у нас буде колюча. <laughs>
Да, подивимось. То, що жінка спокушає.
Як та, я, як вона, що сидить на...
Дивись, теж непоганий.
Як Єва колись Адама спокусила.
Да, да. А ну є, є одне насіння. Да, маленьке. А, вже в очі бризкнуло мені.
Давай пробуй.
Ай, ти ж почекай, не можу око відкрити. <laughs> Таке кисле бризкнуло, або є одне насіннячко.
Дуже цікаві такі маленькі плоди набиті.
Да, вона б'є. А ну зараз ще, ще на вкус його.
Цікавенький такий. Давай. Боже, в мене така оскома, він їсть, а в мене слини повний пісок.
Ну, от, цікаві дуже. Теж не, не груба шкірочка.
І маленький. Подивися, що він маленький, і його...
Блін, справді якісь такі не дуже кислі, як на мейру схожий. Плід. Я колись теж їв плід мейри. Ну це ж не вона. Смачний. Нема, нема в нас на показати маленьких з нього. Ніби нема.
Ні, а ми його не щепляли.
Я не... А, є один.
Є один, а ще десь тут у тебе ще один з...
Да.
з...
Ні, ні, в мене він тільки один. Зараз вам покажу.
І подивіться, скільки він багато нацепляв на себе. Це капець. Подивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять і одинадцятий плід ми зірвали.
Це вже моя прививка. Це я вже з нього брав і прививав.
Угу. А теж з плодиком?
Да.
О, теж якийсь пупчиком, блін.
Та які там пупчики. Вже листочки двалися. Ну, теж гарний плід. Отакі невеличкі в нього плоди.
Ну, він дуже якийсь вибагливий, мені кажуть.
А от таке саме от мене воно. Жов, жовте, да?
Якесь воно жовте, щось йому теж не...
І там жовтий, і тут жовтий.
Але одинадцять плодів, ти який хочеш. Ти хочеш його не підкормляти, і щоб він ще тобі <laughs> був не жовтий.
Да, ми особо їх не.
Ми їх не тратимо, дуже хімія дорога, щоб на них там Вітя гноєм деколи їх там прошурує. Так, все, будемо закруглятися, бо ми вже, Вітя, з тобою наговорили на сімнадцять минут.
Ого.
Всім гарного, мирного, спокійного дня вам.